одинадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року на Донеччині зникла Шаповалова Наталя Сергіївна. На сполох забила не лише її родина, а й чимало друзів.
Меня зовут Дарья, я обращаюсь к вам э, по просьбе семьи Шаповаловой Натальи. одиннадцатого ноября она ушла на работу и с работы домой не приехала.
Шаповалова Наталя Сергіївна, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, жила разом з родиною у Донецькій області. Про дівчину можна почути лише добрі та позитивні відгуки. Працювала Наталія в місті Шахтарськ, займала посаду спеціаліста відділу пенсійного фонду. У день зникнення дівчина, як і завжди, поїхала на роботу. Під вечір зателефонувала своєму хлопцю та сказала, що йде на автобусну зупинку. Більше про Наталю не було жодної звістки. Відомо, що вона була одягнена у джинсову сукню, темне пальто та чорні шкіряні чоботи. Дівчина невисока на зріст, має худорляву статуру, довге темне волосся та світлі очі. Родичі зниклої, друзі, знайомі, усі не втрачають надії і, звісно ж, сподіваються на повернення Наталії, розраховують і на вашу допомогу.
Уважаемые зрители, мы очень просим вас, э, если есть у кого-то информация о ее месте нахождения сейчас, либо кто-то видел ее после одиннадцатого ноября, и любая информация, просим позвонить папе ноль пятьдесят ноль пять двадцать один двести восемьдесят восемь. Папа Сергей. Мы очень ждем ее домой. Наташа, пожалуйста, возвращайся к нам домой. Все тебя очень ждут. Ждут тебя твои родители, твои друзья, твои родные, твой парень. Мы все тебя очень любим и очень ждем тебя домой. Возвращайся, пожалуйста, скорее.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять.